Топ 10 штук, за які найсумує найбільше, значить, плацкарт. Це просто плеєр. я б за я не знав, щоб я дав. Мені напевно сказали там тисячі доларів. Я загадав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі. така, поняття проста, дуже людська войбова історія. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі. Це знаєш люди просто соляться для того, щоб не чуть чуть один одному. Має. І потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб посратися, але зробиться якось приємно. Ну, коли це так. Інколи сразу так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, Тут, тут нема такого. Тут вже все біло, технологія, це вся історія. Ну, мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось, можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, ти побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас. Все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літало над головою, це все, коли було якось приємно жити, І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жаливо, сплювалися на щось. але Це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би це закликати, цінувати те, що у вас є в житті. Зараз, бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалося тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнути в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається, якісь срач, нос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. То, тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить чи якісь операції, щоб ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть ці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Воні? Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком в цілому дуже за Україна, яка була до війни. Ось тут, я думаю, можна поставити крапку.